Друзі, вітаю! Війська Корейської народної армії з Північної Кореї атакують українські війська у Курській області Р Ф спільно е, з російсько-путінськими путінською армією. Ну, здавалось би, три роки тому це, це просто божевільні слова були б. А зараз це не божевілля, зараз це реалії Третьої світової війни. І зараз ми знаходимось тут, біля українських позицій, де українські воїни відбили нещодавно масований штурм північно-корейської армії. Великі хвилі корейців атакували позиції першого механізованого батальйону двадцять другої механізованої бригади Збройних сил України на Курщині. І передові штурмові групи зайшли прямо в притул на українські позиції і там залишились повністю до останнього корейця. Так ось, як же виглядають ті самі корейці? Зараз у нас з вами є така ексклюзивна можливість показати корейцям, я не знаю, якщо в них є телебачення, інтернет, показати людям в усьому світі, як виглядають путінські найманці. Тобто оті самі корейські війська. Зараз з вами ми проведемо розпаковку корейського військовослужбовця. Це не просто солдат, це командир. Судячи з тих е, документів, які при ньому знайдені, це як мінімум командир роти північно-корейського спецназу, який командував кількома взводами, які мали атакувати і захопити українські позиції в одній з посадок біля села Мала Локня Курської області. Отже, в першу чергу давайте подивимось, чому ми думаємо, впевнені, да, що це саме кореєць. Були документи захоплені, вони тут прямо при ньому. Ось такий документ був при ньому. Удостоверение личности военнослужащего Российская Федерация. Тобто у нього новий документ. Документ на ім'я Каладзінський Аяпін Дуун Олович. Очевидно, це документи прикриття. Документ абсолютно новий, виданий дев'ятого вересня двадцять четвертого року, але він без фотографії. Навіть фото не давали ніяке. Войсковая часть нуль два чотириста дев'яносто два.
Це назва не якогось окремого підрозділу, це назва тридцять п'ятої загальновійськової армії зе ес ер еф, Східний військовий воєнний округ, Амурська область, місто Білогорськ. Виданий документ командиром військової частини п'ятдесят п'ять сто п'ятнадцять, полковник Ардан. Це п'ятдесят п'ята гірська мотострілецька бригада, яка якраз дислокується там, і за усіма даними саме на її полігонах проходили підготовку північно-корейські військові. А от щодо військового звання. В документі особистості подполковник вказано, що оцей Каладзінський ніби подполковник. Ну, от подивіться на його обличчя. І можна було б подумати, ну дійсно, а можливо знайшовся такий кореєць в російській армії. Але ні. У цього північно-корейського офіцера були з собою не тільки оці російські документи прикриття. У нього був з собою і його щоденник. І ось цей щоденник, який він вів повністю, це корейська мова. Жодної російської літери, жодної тувінської літери. У тувінців кирилиця, вони ж все пишуть кирилицею. От. А тут все ми бачимо корейське, корейське, корейське. Виключно корейське. Весь цей щоденник ми розшифруємо для того, щоб можна було з'ясувати, про що він писав, яку інформацію намагався тут зафіксувати. Дані тут, ну, достатньо багато записано, і ми подивимось, розшифруємо зараз повністю, про що йшлось. Отже, підполковник зе ес ер еф, обставини, при яких він був ліквідований. Кілька днів поспіль корейський, північно-корейський батальйон атакував позиції першого батальйону двадцять другої бригади. Атаки були хвилями, одна за одною. І в одній з останніх хвиль було ліквідовано одразу кілька ось таких командирів, офіцерів, які вели своїх солдат, свої штурмові групи безпосередньо в атаку. І підійшли фактично на відстань вже стрілецького бою, намагались штурмувати наші позиції, але українські піхотинці Перший батальйон, двадцять друга бригада в ближньому бою. Весь цей корейський спецназ, вже тих, хто добіг, добили останніх. І в тому числі і оцей офіцер. Його вдалося витягнути, тому що він дійсно вже під, підбіг разом зі своїми, е, своїми бійцями достатньо близько. Що його відрізняє? Давайте подивимось. Починаємо розпаковку корейського підполковника. Люди не знають, як вони виглядають. Ну, ось так. В першу чергу, ну, от крім документів, на ньому все залишилось. В першу чергу російське спорядження. Ми бачимо достатньо а, якісне спорядження в нього. Зимова форма, е, берці. Берці тут навіть з металевими пластинами, для того, щоб вони не сковзали, не ковзали. І що відрізняє, у нього було одразу два автомата з собою. Рівень фізичної підготовки у корейців дуже високий. От цим цим озброєнням вони бігли. В нього був рюкзак, в рюкзаку були додаткові набої, а на його розгрузки е, також все це набої. Зараз ми подивимось. Для початку озброєння. Ось це новенький, практично там без великого настрілу автомат А К дванадцять. Новенький російський. Е, такі автомати видаються всім корейцям. І вони от йдуть в бій з такими. Ну, автомат просто новий. Новий автомат. І ось це було озброєння, у нього ще другий ствол. Він біг з двома стволами. Тобто цей калібр п'ять сорок п'ять, а оцей автомат такий самий схожий, але це е, автоматична гвинтівка Вепр. Це для стрільби набоями дванадцятого калібру мисливськими. Тобто дріб, картеч проти дронів. Так, що ми бачимо тут? Це його розгрузка. Вона повністю набита магазинами. Нав'йо-нав'йо. Споряджений, що сказати, для піхоти по-багатому. Російських піхотинців, яких тут ліквідовують і беруть у полон, на Курщині ось так добре не оснащують. Російське командування їм таке новеньке озброєння в такій кількості не видає. А, як правило, російські піхотинці йдуть у бій, їм дають чотири-п'ять магазинів. І це далеко не нова зброя. А тут, дивіться, він забезпечений магазинами прям просто скільки йому треба.
По максимуму обмежень по магазинах, по набоях з собою у нього нема. Все нове повністю, не використовано взагалі. Тут у нього вісім магазинів, і ще у нього отут ще один. Це у нього магазин був на сорок п'ять набоїв, він відстріляний, очевидно, він спочатку його застосовував. На сорок п'ять відстріляний, він його не скинув. Сумки скиду у них нема, до речі. Він його собі знов поклав на місце, щоб спорядити. У нього була, був рюкзак. Рюкзака тут у нас нема, його не, не все витягли там у нього з позиції з нуля. У нього було, в рюкзаку були ще додаткові набої, щоб споряджати. Тобто він на собі ніс, ну, кілька десятків кілограмів, як командир. У нього були з собою батареї живлення, радіостанція. І набої це ще не відстріляні. Фактично він стрілецький бій, оце він вів з одного магазину вогонь на подавлення і стріляв по дронах. Гранатні підсумки. Що тут у нього за граната? Граната еф один. Що тут у нас? Так, оце у нього сигналка, да, освітительний, увеличеної дальності двісті п'ятдесят чотири тридцять один дев'яносто два. Тобто це він подає сигнальний такий. Вони всі ходять, вони всі йдуть в атаку, у них є засоби дими і сигнальний, це такий як патрон, сигнальна ракета, да? Да, це запуск сигнальної ракети, вони показують е, точки, на які вони вийшли для управління боєм. І, і от у кожного корейця, які отак атакують, у них є от такі засоби. Граната ер ге о. Це теж уламкова граната, вона вже ближньої дії. F-ка така більш потужна, а це ближньої дії граната. Тут же у нього, скоріше за все, він вже викинув. Щось тут відкинув. Що тут? А, шоколад Победа молочний. На шоломі окуляри. Це ми вже бачимо прильоти по ньому. Він був ліквідований в ближньому бою. Засоби зв'язку північно-корейських військ. Це ось така станція Кірісан, цифрова станція виробництва Китаю.
Да, тут поруч гучно стріляють ті, хто так і не зміг прорвати українську оборону. Росіяни продовжують вести обстріл наших позицій. Так от, радіостанція Кірісан, китайська радіостанція, Російське міністерство оборони закупило їх в великій кількості. Да, обстріли продовжуються. Ну, тим не менше, нам треба доробити, зробити репортаж і розповісти те, що тут відбувається. Прорвати нашу оборону росіянам не вдалося, тому ведуть обстріл. Будуть намагатися, очевидно, штурмувати знов. Корейці закінчились, зараз зберуть якихось російських ваняк і також кинуть на кулемети. Так от, Кірісан, якраз це китайська цифрова радіостанція, і Російське міністерство оборони озброює таку радіостанцію свої війська, друга армія світу воює з китайськими радіостанціями, і такі самі радіостанції вони роздали корейцям. Ну, так що таких станцій наші тож воїни захопили, ну, вже дуже багато у корейців. От це у нього був засіб командира, засіб зв'язку. Про що це говорить? Що свою, свого зв'язку у корейської армії мобільного нема, своїх засобів навігації нема. Навігація вся, вся у нього здійснювалася у цього офіцера по паперовим картам, зараз ми їх покажемо. Радіостанція ця видана російським Міноборони, ну і все озброєння також. Тобто це говорить про насправді те, що у самої корейської армії також є проблеми зі зв'язком і з засобом управління. Цього офіцера знайдена карта обстановки, тобто йому роздрукували, роздрукували ось таку на папері А чотири, роздрукували карту обстановки. От ми бачимо тут Мала Локня. У нього це квадрати. Кожен квадрат помічений точкою. У точки своя, своє цифрове позначення, своя позначка. Координати вказані для того, щоб він по цій карті орієнтувався і визначав своє місце розташування. Тобто вони обмінюються цифрами і тоді можуть з росіянами координувати свої дії. І ось у нього карта була ще одна. Це карта його, яку він намалював. Тобто у корейців немає смартфонів або планшетів у корейських командирів. Йому дали обстановку фактично на один штурм. Тобто він проводив от такі локальні штурмові дії, і у нього на цих штурмових діях, на цій карті, оце одна посадка, в яку вони мали забігти Вибити українців і закріпитись. І у нього немає обстановки навколо для того, щоб він орієнтувався на більш широкій місцевості, у нього просто є достатньо вузька точка. Він має зайти на цю точку, закріпитись і залишитись там. Або ось так залишитись назавжди, або чекати іншого підрозділу, який зайде туди закріпитись. Тобто маневр ніякий не передбачений. Тактика дій корейської армії така. Значить, значні сили, вони діють, одразу концентруються кілька взводів, рот на одному об'єкту, об'єкті атаки. Дуже вузька ділянка місцевості, і атакують відділеннями, такими щільними групами, які мають просуватись навіть по повністю відкритій місцевості на дуже великій швидкості. Що їх відрізняє, вони всі мають велику кількість стрілецьких боєприпасів до стрілецької зброї, ведуть достатньо щільний вогонь з автоматичної зброї на подавлення наших позицій і намагаються вести вогонь по дронах. Дуже щільний. Рівень вогневої підготовки у корейців достатньо високий. І от вони в лоб атакують прямо по відкритих полях, під дрони, під артилерію, під українські кулемети, не зважаючи на будь-які втрати. Вся ставка робиться на те, що завдяки великій швидкості вони зможуть проскочити зону ураження. Але, як ми бачимо, раз за разом зону ураження першого батальйону двадцять другої механізованої бригади пробігти не вдається нікому. Жоден кореєць не пробіг. Мала Локня, все залишається під контролем українських воїнів.